Нарешті, нарешті час, коли ми можемо йти на кухню.
Ти так хочеш?
Ходімо.
Ходімо до нашого Чаби, він нас зараз смачно нагодує.
Та-та-та-та.
Добрий раночок!
Вітаємо тебе, друже.
Ірино, як давно тебе не бачив.
Я дуже засумувала за тобою.
Привіт, друже. А тебе бачив.
Що готуємо?
Чаба, що сьогодні ми будемо їсти на наш сніданочок?
Ти прекрасно виглядаєш.
О, дякую.
Маєш гарний вигляд, да?
Да, ну і виглядаєш теж дуже гарно, правильно сказати.
Ти теж. Ти теж.
А,
Що готуємо?
Ми готуємо сьогодні, ну, типа гарячі бутерброди, але це буде запечений багет і гарячий бутерброд з ветчиною і сиром.
клас.
Добре.
Що нам треба для цього типу гарячого бутерброда?
Смотри, метровий багет є, а інші інгредієнти на екрані.
Клас.
Для приготування запеченого гарячого багет-сендвіча з шинкою та сиром знадобиться багет білий – одна штука, масло вершкове – сто грамів, шинка – сто п'ятдесят грамів, сир для бургерів – сто п'ятдесят грамів, часник – один зубчик. Для салату помідори чері – шість-сім штук, каперці плоди – дві-три штуки, каперці бутони – дванадцять штук, олія оливкова – тридцять грамів, крем-бальзамік – двадцять грамів, пармезан тертий – двадцять грамів.
Отже.
Чавити?
А поки що не треба. Да?
Ні?
п- м, Подожди, это буду, зачекай, я буду це робити сам.
Добре,
Так, що?
Давай, відріж, будь ласка, багет.
багет.
Е, ні, ні. От, е, от стільки нам понадобиться на другий рецепт.
Ага, добре.
Окей? Вот это.
Да, добре.
Вот, это забираємо.
А оцей ріжу навпіл, правильно ж?
Ні, ні, ні.
Це
М, Треба
Це таке буде?
буде ціле.
е, зробити на- надрізи.
Добре.
Зрозуміли, да? Як карманчики, не, не до кінця.
Да, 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 да. Отакі чи глибші?
І, і ще, і ще глибше, тому що туди будемо поміщати, поміститися, поміститися, пом, поміщатися, зміщувати ем, сир і ветчину.
Глибші. А, всередину. Так. Да, да. Вміщувати, вміщувати, я зрозуміла. О, божечки, це буде так смачно.
Ти, ти зрозумів? А,
Да.
Я так.
а тобі потрібно нарізати от, е, ветчину тонесенько.
Так. Наскільки? Отак буде добре?
О, ні, ще, ще тоньше. Вот так. Да. І також е, сирочок. Ну, сир ти должен, повинен нарізати от тільки так.
Угу.
Смотри, у тебя
О, у мене є <laughs> отак.
одинаково колір. <laughs> Да. І наш фокус буде вот такий. Розтопимо трошки вершкове масло.
Вершкове масло. Мабуть, ми тут ще якісь спеції, да, додамо?
Ні, я думаю, що додаємо тільки один зубчик чесника.
А, чесничок. Чесничок. Клас.
Добре?
Да.
Но ж- е, жарити його не потрібно, тільки розогрівати.
Да-да-да, щоб він віддав якомога більше аромат.
Да, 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 да.
Чуєш, а там не забагато.
Не забагато. Ну що?
Ти подивись, скільки я тут нарізаю його.
Нарізай, нарізай.
І е, зараз, смотри, ми повинні от намастити середину.
Всередині його.
Да.
Я вже зрозуміла, що ще.
О, смотри, який це буде сніданок.
Клас.
Як, як у тебе справи?
Прекрасно. Ти знаєш, дуже.
Діти як?
Е, та щось у мене Дамирчик <laughs> трошки прихворів, але все нормально,
Да?
Розумію.
тримаємося, да.
Да?
Да. Ти зараз.
Ну, зроби, роби.
Давай. Зараз, мені здається, багато діток хворіє. Багато, дійсно.
Да.
Да.
Так, і що, а сир я просто,
Це, мабуть, проблема.
А сир теж, теж е, поріж, вот так, е, тому що ми- ефір же не резиновий.
коротше. Мені здається.
А ми через один будемо, да?
Кар...
Чи в кожен?
Ні, через ні, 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 ка- у кожен.
Кожен?
Кожен. Ну а як же ж?
Клас.
Смотри, дивись.
То я так щільненько порізала, знаєш.
Шиленько, нічого, нічого. Да. Та ні.
Величезно.
Е, займайтеся,
Величезна, щас.
Велика сім'я.
друзі.
Слухай, давай тепер поміняємось, да?
Давай, давай, давай. Давай поміняємось.
Дивись, я отак.
А, поміняємось ти що, що. А що,
Ні, так давай ти напихай туди.
Ні, ось так, ось так.
у- що у вас є? Знаєш, як в
Дядько, напихай
Дивись, ні, є.
єврейському анекдоті?
туди сиру, на.
Давай. Не, ну с другой стороны, подожди.
А, ти хочеш половину з м'ясом, половину з сиром?
А, не, не, я вот туда хочу.
Чи? А, все, ну добре,
Да, да, да.
І ще й сирочок.
Да.
займайся.
Займайся, займаємося. Смотри. У тебя нечего робити? А по- проверь, пожалуйста, духовку пока, Кость.
Є, є.
Або нехай приходить і сюди вже і додає сир.
Мені є що робити. двісті градусів, гаряче.
Сир нехай додає.
Угу. Все, зараз ми быстренько сфаршируємо наш бутик.
Так.
О, есть?
Стоп, стоп. Да-да-да, боже, воно вже і не розкривається, ти бачиш?
Не розкривається, но зато як буде смачно.
Да-да-да, давай, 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 все, мені вже, да.
Ти зрозумієш, да?
Чаба, у нас нічого не лусне від такого бутерброду.
Да, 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 да.
<laughs> Лусне.
Все.
Це потім.
Чудово.
Смотри, оп.
Так, тепер я сирочок вкладаю, да?
Ну, це просто гусениця якась, гусінь
Давай.
Да.
велика.
Що, що, що?
Гусінь.
Давай.
Гусінь,
Гусінь.
Быстренько сирочок.
да-да-да. Давай. Я теж.
Ну, в принципі, ми зробили, знаєш, десь двадцять горячих бутербродів. <laughs> Да?
Я думаю, що і більше. А слухай, можна отак одразу, дивись, зробити.
Як?
Отак.
А, разу два?
Да.
Одразу, да?
Да.
Дивись. Щас.
Оптимізація.
Оптимізація це дуже.
Ой.
А ну, роз, розмішай оце той штукою. Що ти там робиш? Да? Є?
Да, дивись. Опа.
Опа.
Ну.
Ветчина. Давай. Оп.
Да, давай.
Оп.
Так.
Все, есть.
Є?
Все, да.
Давай.
О, давай еще вот сюди.
Треба противень?
А ось сюди ще сирочок.
Сюди давай.
Чаба, на чому ти будеш запікати, на противні?
Ну вот там противень, смотри, внизу.
Є?
Я підготував. Да.
Супер, супер.
Все, давай.
Який ти продуманий.
Продуманий. Все, виключаємо.
Який хлоп.
Смотри, вот это. От сюди.
Вау, вау, вау. І поливаємо, да?
І намащуємо.
Клас.
З чесночним з маслом.
Ой, божечки, як це смачно.
О!
Клас.
Це буде дуже смачно.
М.
І дуже гарна ідея. Все.
Клас.
А зараз відправляємо в духовку. Давай, Костік, ти нічого не робив, давай вперед.
<laughs>
Да? Есть?
Вау, вау, вау.
Да. Ну, у нас е, тут ще, е, смотри, пок- поки що не буде запікатися,
Ага.
Та.
е, ми ще зробимо бистренько, дуже швидко.
Що?
Салат.
До цього бутерброду?
Да.
І що нам треба?
А, а що нам треба?
Ну, щось має бути корисного там.
Смотри. Це буде італійський салат, смотри. Просто нариваємо листя ромена.
Румин.
Мені черіки порізати чи ні?
Черіки Париж, да.
Так.
Угу.
Але зараз ми тут приберемо трошки.
Навпіл?
Да, тільки навпіл, да.
Навпіл? Давай.
Так.
Окей?
Да.
Давай, Костік, роби щось. Сьогодні щось полезного,
<laughs> Корисного.
корисного, да?
Да, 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 да.
Чаба.
А поки що ми ріжемо салат, давайте нагадаємо рецепт.
Рецепт запеченого гарячого багет-сендвіча з шинкою та сиром. Багет надріжте і намастіть маслом. Покладіть у кожен надріз шматочок сиру та шинки. Нагрійте на пательні олію, покладіть в неї часник. Часниковою олією намастіть багет. Запечіть його в духовці до золотавої скоринки при температурі сто вісімдесят градусів. Поріжте помідори, покладіть каперці, зробіть салат. Заправте його оливковою олією та кремом бальзаміком. Присипте пармезаном. Подавайте гарячий багет з салатом з помідорів.
Ну що, Костік, поки що ми доробимо салат, смотри, вот так хулиганят итальянцы.
Відчуваю аромати.
Знаєш, вони вот накидали, і вони ду- дуже поважаю італія, італійців, тому що вони а, дуже гарно поєднають вот це все, понимаешь?
Поєднуть. А ну киш!
Да, да.
Да.
Італійці, обережно, обережно, обережно. В мене.
Каперси.
Во-во-во-во.
Вау, каперси.
В мене цар, цар бутерброд.
Цар бутерброд, подожди. Трошки оливкового олію, вот так. И крем-бальзамик.
Трошки.
Мені здається, вже можна їсти.
Все. Вот, вот
Треба його чи порізати,
Так, давай.
это уже Італія.
чи що.
А бутерброд у нас, ой, сорі, український.
Ой, вибач. Давай. Отак поставимо, давай поруч.
О, давай поставимо, да?
О, прекрасно.
Що, ну, я думаю, що це треба
Всім
Він дуже гарячий, він
ламати, ламати,
смачного.
дуже гарячий.
ламати, ламати, ламати. Смотри.
Чабік, ось це твоя виделочка.
Ламаєш, о. А.
Я, якщо ви не проти, почну е, з
Смачного.
Салата, да? А
салату.
Я
я
Так.
теж.
З бутерброду.
з ветчини, з бутерброда. М. М.
Ну, салат прекрасний.
М. А бутерброд еще лучше.
Дуже смачно.
То есть багет.
М.
О, ломай.
Ну, тоді я теж візьму.
Ломай, ну видишь?
М, Смачний сніданок.
Ой, трошки не вдався в мене.
Ты должен... Угу. Не, не удался, вот ломай вот так. Я тебе улом- поломаю, смотри.
А! Поламай.
Поломаю, смотри. Оба. На.
Чабо, ну я тобі хочу сказати дякую. Як завжди, все дуже смачно і неперевершено.
Смачно.
І це дуже гарна ідея, як, якщо ти вдома хочеш ем, зустрічати гос- гостей.
двадцять гостей.
Да, до речі, да.
двадцять.
Друзі, ранок вдома продовжуємо музикою. Всім смачного!